Привіт! Сьогодні покажу, як ці кульки після одного монтажу на фотозоні можна використати ще раз, якщо у вас перерва між однією роботою приблизно тиждень, півтори, можливо, й дві неділі. У мене ось такі кольори, такі кулі, білі і знову ж така в'язка. Зараз я буду їх розпускати. Беремо ножнички, які не гострі в кінці, і для початку розрізаємо усю стрічку, якою ми обмотували кульки. Мені будуть потрібні лише срібні і білі на завтра, і будемо додавати блакитних. Таким чином, наперед підготовимося до фотозони, щоб фотозона монтаж зайняв набагато менше часу, чим ми б надували кульки вже на місці. Отже, ми відділили основний колір. У нас були четвірки на початку, і ми просто шукаємо, як їх тут можна розкрутити. Тому що нам потрібно буде додати ще один колір. І ось розкручуємо. Звісно, такі кульки, як здуті, некрасиві, ось такого плану, ми їх просто відрізаємо і не будемо використовувати. Тобто я беру лише ті, які потрібні, тому що бувають, наприклад, ось срібний, він дорожчий іде, ніж зазвичай, ну, в чотири рази, в чотири рази приблизно, можливо бути, коли інша фірма в вісім разів навіть дорожче. Тому, так як і замовник не забрав кулі, я маю можливість їх використати. Ось, наприклад, є здутий, я його просто відрізаю і не буду використовувати. Також, наприклад, ці шнурочки теж відрізаємо, і у нас достатньо класна трійка виходить. Зараз трійка, так. Зараз ми будемо її далі використовувати. Як бачите, досить багато куль отримали. І це лише білі та хром срібло. Зараз будемо надувати блакитні і плести по-новому гірлянду. Для економних бюджетних фотозон, такі як в мене буде завтра, для того, щоб здешевити собівартість фотозони і отримати більший кошт, це чудовий варіант зекономити. Але це <laughs> не щоразу, це дуже рідко так роблю.
Ну, ось такі дві гірлянди у мене получилися на сьогодні. І далі дивіться, що я з ними зроблю. І оцініть, будь ласка, в коментарях обов'язково результат. Чи подобається вам такі відео, як можна використовувати матеріал, як робити що самостійно. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, адже це мотивує мене працювати, знімати вам відео. І тому далі дивіться, що з цього вийшло.